І так, маємо радіатор пічки від Ланоса. Це є Nissens і це є 19-й рік. Вони колись такі робили, він вже протік, його розібрали. От що цікаво, дуже класно зроблений. Пічка гріє ідеально. Соти дуже-дуже густі. Так, що тут всередині? Це вже розігнули, розібрали. Дивимося. Опа. Що цікаво. Зараз <clears throat> 25-й рік. Він поробив 6 років, виходить. Але що саме цікаво, що він не забитий. Хоча тут була така грязюка всередині. До речі, витягнув з нього прямо зверху отаку штуку. Не знаю, що це таке, якийсь не то силікон. Може, колись щось в системі герметизували. Коротше, воно це випхало аж наверх, но не забило. І стоять завихрювачі. Такі от завихрювачі. На них є видно трохи бруду, мусору, але не забилося. Вот, от що саме цікаво. Отак виглядало, я думав, що це мусор, а це були завихрювачі. І пічка жарла до кінця, поки пар від антифриза не почав йти в салон. От десь тут кого видно такі потьоки, таке ржавчина. Десь почало текти. Цікаво зроблений. Оце є такий ущільнювач. Оце видно такий чорний де. І цей рижий. Це все суцільно. Повністю суцільна така пластина. Повністю. Так, замовив я собі теж такий самий трубчастий, але вже Nissens такий не робить у 25-му році. Тому прийшлося замовляти фірми NRF. Точно такий самий. Він тут товщина цього 27, а NRF 32. Типа він грубший. Але в NRF густина оцих ламельок вже менша. Тут таке враження, що менше міліметра. Так, фокусуйся. Менше міліметра. А в NRF